Вітаю, любі друзі! Це новини Церкви Благовістя. Разом із вами Ангеліна. Отож, поїхали дивитись. Пройшла конференція об'єднання П'ятдесятницької асамблеї в Україні. Наші тренери Global Vision School провели два тренінги та презентували освітню програму. Пастори та місіонери з усієї України передають полтавцям привіт! Якщо ти ще не ходиш на домашню групу, звернися до Богдани Сидорук. Ти будеш мати можливість задавати будь-які питання, зростати духовно та мати духовну сім'ю. вісімнадцятого березня о вісімнадцятій тридцять відбудеться зустріч для лідерів домашніх груп та служителів. Спікером на заході буде Лілія Вусик із темою «Як Бог зцілює душу людини». Питання, які розглядатимуться: принципи внутрішнього зцілення, портрет здорової і цілісної людини, що не є внутрішнім зціленням, зцілені служителі зцілюють людей. Щовівторка о вісімнадцятій нуль нуль проходить домашня група у Світлани Бурковської в приміщенні церкви на другому поверсі, двадцять сьома кімната. Сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться молодіжне служіння JC Motion. Спікером буде Євгеній Сідорук із темою «Що було б, якщо б Каїн не вбив Авеля». двадцять третього березня пройдуть дві потужні тренінгові програми від Global Vision School. Перша з тринадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль для всіх тих, хто веде церковні соцмережі. Друга з шістнадцятої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль для церковних адмінів та адмінів різних служінь. Заплануйте собі цю дату – двадцять третє березня. Реєстрація у Яни Пасічної. У Полтаві в нашій церкві вже рік існує майстерія творчості. А на цьому тижні відкрився дитячий клуб «Майстерія», в якому діти зможуть розвиватися разом, дружити, а головне – пізнавати Господа. Тож щочетверга чекаємо ваших дітей віком з семи до чотирнадцяти років в просторі «Майстерія». На цьому тижні проходила дводенна зустріч з діючими капеланами. До зустрічі приєдналося близько ста осіб, які навчалися, як служити військовим, їхнім сім'ям та людям, які постраждали від війни. Усі відеоматеріали знаходяться у організаторів цього заходу. Якщо ж ви раптом не потрапили на цю зустріч, але дуже хочете приєднатися до капеланського руху, зверніться до Яни Пасічної або Яни Василенко. А це були всі новини на сьогодні. З вами була Ангеліна. Хай буде кльово. До зустрічі!